Вітаю, друзі! Дуже хотілося б з вами поговорити про позитивні якісь речі, про позитивні події, але ж чомусь у нас в країні просто настав час глибинного дефіциту от таких от новин і подій. Не треба далеко ходити. Железняк опублікував проєкт угоди на надра зі Сполученими Штатами Америки. І багато хто з думаючих людей взявся за голову. Ну, згідно цієї угоди виходить, що надра ми віддаємо без будь-якої гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. А з огляду на те, що Трамп вимагає від Зеленського сісти за стіл переговорів з Путіним і фактично піти на умови Путіна, тобто віддати Росії території, можна зробити такий досить поганий висновок, поганий для нас, для українців. У нас виходить, що надра ми віддаємо Америці, причому всі надра, які є у нас, а території Росії. От така у нас виходить історія. Це не означає, що воно так буде. Це ні в коєму разі не є привід для того, щоб подати відчай. Все йде так, як мало бути при такій політичній еліті, яка зараз в Україні, яка зараз в Америці. Ну, про Росію вже не кажу, там еліти нема, там тільки є цар, який всім керує. Так от, про того, хто керує в Україні. Хтось каже, що Зеленський має дуже серйозні успіхи на зовнішній арені. Я ну, не хочу от просто так закидувати там брудом владу українську, але ж я в це не вірю. Ну, про які можна говорити успіхи, коли нас принижують, ставлять на коліна, принаймні намагаються, бо відключення від даних розвідки, ненадання допомоги, що Байденом, що Трампом, це і є примус, це є метод силовий, який направлений на те, щоб українська влада підписала капітуляцію. Під видом перемоги, безумовно ж, це буде виглядати як перемога.
Так от, чи справляється Зеленський Володимир Олександрович з обов'язками президента? В колах тих людей, які не байдужі до майбутнього України, обговорюється саме це питання. І дехто каже так, дехто каже ні. Я хочу висловити свою думку, і я заявляю, це моя позиція. Президент Зеленський не здатен виконувати обов'язки, які покладені на нього Конституцією України. Чому я так вважаю? Так, дійсно, Україна зараз опинилася в такій ситуації, що стратегічний партнер виявився стратегічним не партнером і вимагає просто лягти під Росію. І використовує прийомчики заборонені, їх можна порівняти як з ударами нижче пояса. Ну як можна стратегічного партнера, тим більше вкладені безліч там міжнародних угод щодо безпеки, партнерства. І от так от ставити на голодний пайок питання забезпечення нашої армії відповідним озброєнням. Ні, так партнери себе не водять. І дійсно, я погоджуюся з деякими експертами, які стверджують, що ну, в таких умовах треба грати. Так, треба грати. Я давно кажу про те, що Україна має вже розпочинати свою гру. І робити це можна зараз. Це моя сама головна претензія до президента Зеленського. Він не веде свою гру, він підлаштовується, а потім, як пожежник, намагається тушити пожежу, яка вже полихає. Так це не робить. Що потрібно зараз зробити? Так, грати в цю гру. Добре, ми будемо думати і про надра, і про якісь ще там забаганки Трампа. А в цей час займатися відродженням спроможності України як держави. І для цього ж знову таки багато ж нічого не потрібно, я про це постійно говорю. Ну просто треба взяти ці сім кроків, які ми пропонуємо, і почати по ним, як по інструкції, діяти. У нас на сьогодні, по даних, причому це ж аналітика, яка дається нашими західними партнерами, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі двадцять другого року, ну, з моменту повномасштабного вторгнення, Україна використала на війну, тобто на війну, десь порядка ста п'ятдесяти мільярдів доларів. А на потреби мирного часу сто вісімдесят мільярдів доларів. Сьогодні За підрахунками того ж Мадяра, для того, щоб закрити повністю фронт безпілотними системами, потрібно двадцять мільярдів доларів. І все, питання закрите. Ніяка сволота не пролізе, а далі думаємо, як їх відштовхувати до кордонів дев'яносто першого. Але ж про це Володимир Зеленський не думає. Треба не просто боротися з корупцією, її потрібно викорчовувати і на заборах розвішувати всіх цих корупціонерів, щоб люди, отакі як ми з вами, дивилися і аплодували, що нарешті Україною почав займатися президент. Зеленський цього не робить. Підвищуються зарплати чиновників. Вони вже пишуть статті, чиновники, я ж розумію, вони платять за ці статті, в яких розписується, як їм важко, як, яка відповідальність на них, бо їм не можна туди, їм не можна сюди, а їх ще сварять за те, що вони отримують велику зарплату. Та якщо вам так тяжко, то йдіть нафіг з цих посад, дайте туди зайти ветеранам війни, які мають досвід, які мають фах, які готові управляти і територією, і державою. Ні, їх від кіля не виганеш і метлою. Зеленський цим не займається. І це є проблема. Тому я не буду довго декларувати оці всі факти, з якими я не згоден, з якими ви не згодні, які ви також бачите. Я зроблю один єдиний висновок. Шанс ще є. Для того, щоб там якось роздуплився Трамп, йому потрібно, ну, ще десь півроку. От стільки буде його десь водити, як козу, Путін. А потім він зрозуміє, до речі ж, там в Америці не всі проти України. Двопалатна підтримка в Конгресі. Ну так, дійсно, Трамп президент, ну він не розуміє, що відбувається, він хоче виглядати таким миротворцем, але ж йде війна на знищення. Які тут миротворці? Тут потрібно вже приймати сторону. І сторону Трамп прийме. Ну, тільки потрібно, на мій погляд, або отримати пінка під зад від тих опонентів в Америці, яких дуже багато. Ну, не будемо про Трампа. Нащо нам про Трампа говорити? Ми маємо зараз зосередитись на проблемах України. І наше головне завдання з вами в наступному. Вже, я казав, ходять по Києву е, люди і роблять соцопитування. І всі вони стверджують, що вибори президента відбудуться десь в жовтні цього року. От ми маємо з вами готуватись. Я, наприклад, готуюсь. Я, як тільки почнеться ця кампанія, запущу програму свою Who is Who.
І за п'ятью критеріями буду розбирати кожного кандидата до молекул, а ви будете мені в цьому допомагати. Якщо буде можливість, буду приймати участь в політичному житті. Ну, це про мене. А якщо загалом про всіх нас, то ми маємо вже сьогодні сканувати простір і обирати того українця, того казака, за якого нам буде не соромно, якщо він отримає посаду президента, а потім його штовхати на Банкову. І не дай Боже, хто нам це буде забороняти. Бо зараз знову, я вам казав, вилазять вже оці пики нафталінові, які вже, там, не знаю, більше двадцяти років у владі, але ж толку з них нема. Все, друзі, я вас поважаю, будьте обережні, йде війна, допомагаємо один одному. До нових зустрічей.